Всім привіт! Ви на каналі BookAsia, і сьогодні поговоримо з вами про моє свіженьке прочитання, тобто книг 4 от книги саме, які я нещодавно прочитала на кінці березня і ось початок і середина квітня, тому переходимо. Розпочати хочу я з книги, на яку я покладала безліч очікувань, я думаю, ви також, особливо от фанати попередніх серій, тобто Зільбер, Таймлес, або одиночна в Керстін Гір книга «Замок у хмарах», тобто це було просто неперевершено. Ця книга, хочу відразу сказати, оця остання, мене дуже-дуже сильно розчарувала. Зараз ця красуня, яку чекав просто кожен фанат Керстін Гір. І от не знаю, оформлення просто шикарне, анотація дуже така заворожуюча, але все не так прекрасно, як здається візуально. Давайте зараз про саму історію, що тут відбувається, коротенько постараюсь розказати, а далі про мою агресивність взагалі щодо цієї книги і що не виправдало мої очікування. І так, в нас тут є така стандартна схема, скажімо так, в романтичному саме плані. А в нас є головний герой Квін, просто крутий хлопець, його всі знають, з ним хочуть всі бути у відносинах або дружити, хочуть доступитися до нього. Просто хлопець шикарний і візуально, і всередині, тобто не придерешся. В принципі, як завжди. Головна героїня, вона або незамічена, або гномлена іншими. Ось, вона така чудернацька якась, з неї інколи, от навіть головний герой знущається те, що в неї така ніби дуже сильно релігійна сім'я, тобто іди молися, чому ти тут вештаєшся на якійсь вечірці. Ось, в такому плані спілкування між головними героями відбувається, спочатку принаймні. Історія починається з того, що ми наших головних героїв бачимо, тобто читаємо там, де вони на вечірці в честь дня народження найкращого друга Квіна. І зараз буду так ухилятись від значних спойлерів і буду так коротенько говорити, постараюся. Однієї ночі, саме після цієї вечірки, за Квіном погналися моторошні істоти, і його тяжко поранили, тобто він попав в аварію і дуже довго лежав в лікарні, в комі. Ось, але йому пощастило, він вийшов, якби, ну, на початку книги головний герой не може ніяк померти, як ви розумієте, так, тому це не спойлер. Але він після тієї аварії почав бачити різні якісь химерних істот, різні видива, чогось, що не видно іншим людям. Або тут, наприклад, пишеться, ось тут, бачите, те, що неможливо побачити на світлі. І ось мама Квіна наймає нашу головну героїню, бо вони ж там сусіди напроти, щоб вона за ним стежила, з ним гуляла, з ним розмовляла, тому що він після аварії не хотів допускати своїх навіть найкращих друзів, тому що він хотів їм запам'ятатися таким крутим, а не тим, хто не може навіть ходити, а прикований до візка. Тому його мама вирішила, що йому ж треба якесь спілкування з однолітками, вона під прикриттям це означає, що Квін не знає, що вона ніби працює, так би сказати, і проводить з ним час за гроші. І мама найняла її, щоб та дівчина проводила час з Квіном. Квін, звісно ж, був не сильно задоволений, але згодом він зрозумів, що вона, можливо, допоможе розгадати, що це за істоти він бачить і що взагалі в його голові коїться. І що мені тут не сподобалось? По-перше, дуже все затягнуто. Просто наскільки затягнуто, все крутиться навколо того самого. Всю книжку, причому. Я прочитала 200 сторінок, але моя бабуся прочитала всю книжку, і вона сказала, що як на початку, так і до самого кінця все одне те саме. Вони там ходять на цвинтар весь час, буквально там кожен день, і там якісь от різні бачать якихось, ну, він, саме Квін бачить якихось істот, з'являються якісь незрозумілі герої. Тобто я розумію, що завжди в фентезі книгах треба більше призвичаїтись до книги, до самої історії світу, але це було нудно. Це було дуже так розтягнуто і незрозуміло для мене, навіщо взагалі було про це писати реально. Навіщо було писати дуже багато сцен біля цвинтара? Герої просто якісь, ну, неживі. Ну, просто я наскільки розчарована в цій книзі, дуже багато мінусів. І мені здається, що наша письменниця Керстін Гір просто перегоріла. Перегоріла писанням. Буває таке в кожній праці. Інколи буває, що пишеш просто геніальне, приходять такі класні ідеї, а буває щось по типу як незабудка, ну от як суто для мене. Пишіть свої враження, хто читав, і діліться, можливо, вам теж не зайшло, можливо, комусь зайшло. Буду дуже рада почитати ваші коментарі. А зараз з такого негативного перейдемо до суперкрутезного, тому що хочу з вами поділитись книгою, яку хочу радити всім.
Я от зараз розвиваю свої знайомства з Сарою Джіо і хотіла би з вами поговорити про другу її книгу, яку я прочитала просто з задоволенням і мені хотілося ще. Я говорю зараз про Сару Джіо «Надобраніч Джун». Ось така прекрасна весняна квіткова обкладинка. Якщо придивитись, до речі, я вам ближче її зніму обов'язково. Тут є книгарня. І саме про це буде в цій книзі. Тут буде дуже багато книжної естетики, буде дуже багато пов'язаного з книгами, з письменництвом і всякого такого. Давайте розпочнемо взагалі з самого початку, про що, які герої і що відбувається взагалі в цій книзі. У нас є головна героїня Джун, це серйозна, успішна кар'єристка, а саме вона працює в банку. Її спеціальність на тому, щоб закривати маленькі, неприбуткові якісь там крамнички, наприклад, якісь бізнеси, які просто обанкротилися і вже не мають коштів, щоб оплачувати різні рахунки. Тобто вона безжалісно, безсердечно, холоднокровно закриває різні ось такого типу якби невдалі фірми або там різні, не знаю, бізнеси. Ось така її спеціальність. І вона просто не вилазить зранку до ночі з роботи, вона серйозна, вона зациклена лише на роботі. І тут вона вертається додому і отримує листа, що її от бабуся померла і залишила їй у спадок книжкову крамницю. Ну і, в принципі, недовго думаючи, вона така думає: все, я їду там на день-два, щоб справитися з продажем крамниці тієї дитячих книжок, і все, і буде мені класно. Я ж вже скільки, кілька десятків чи навіть сотень закривала таких от подібних крамниць, тобто нічого мені не позаважає. І вона їде туди і розуміє, що продавати вона не збирається цю крамницю, тому що з нею пов'язано безліч різних спогадів з дитинства. І вона розуміє, що просто не вдасться їй так швидко покінчити з цією справою і просто продати те, що займало в неї половину її серця, насправді десь в глибині душі. І як тут пишеться в анотації, у Сіетлі, куди вона приїхала в її рідне місто, там, де жила її двоюрідна бабуся, куди вона вирішає, щоб організувати продаж, жінка натрапляє на інакше життя, без стресу і паніки, а також дізнається давні сімейні таємниці, що прекрасна така от, знаєте, родзинка, скажімо так, нашої письменниці. Вона ідеально справляється з цією технікою саме сімейна таємниця. Вона дізнається сімейні таємниці через листи своєї двоюрідної бабусі і із її найкращою подружкою письменницею дитячих книжок. Ось, тобто це було дуже класно, це було дуже легко, хоча якщо от порівнювати з книгою «Фіалки в березні», десь вона мене теж, а десь там далеко, тут не буду вже ходити, бо тут в мене вся моя апаратура попадає для знімання, ось. Тобто хотіла сказати, що вона була набагато легша по сприйняттю, тобто не було такого вау-ефекту, я б не сиділа, що тут робиться отак цілу книгу, як було з «Фіалкою в березні». Але також було чимало різних моментів, що просто шокували, і я була реально в повному шоці, як таке могло відбутися, але вона реально була легша, вона була простіша, навіть скажу так, в порівнянні з «Фіалки в березні», але нічим не програла, і 100% 5, 5 з 5 це точно, і це любов. Це любов, герої, місце, де це все відбувалося, самі от таємниці сімейні, це просто, це бомба. Це бомба. Дуже люблю щось такого подібного. І той, хто хоче якесь легеньке, а водночас дуже динамічно, цікаво, таємниче, вам сюди, і взагалі не тільки в цю книгу, а в книги Сари Джіо. Це було просто неперевершено, реально. Наступна книжечка, на яку я покладала реально дуже-дуже-дуже багато сподівань, тому що скрізь я чула, в усіх соцмережах кричали про цю книгу, яка стала у нас популярна в Україні. Це саме «Квартира на двох» Бел О'Лірі, якщо я правильно прочитала, «Коли поряд не означає разом». Обкладинка просто, прекрасна. У мене тут, до речі, є немала кількість стікерів, що також радує. Ось, книга була слабша, ніж я сподівалась, але також захоплива. Вона була дуже-дуже легенька. Я б сказала, якби от в мене був би час, я прочитала її, напевно, за 3 дні точно. Так я її прочитала за 5 днів. Ось, але вона дуже швидко читається. Це величезний плюс цієї книги, дуже швидко читається, дуже добре написано, в принципі. Ну, тобто, не скажу, що ідеально, там, знаєте, якісь описи, а просто написано, що потрібно інколи. Ось. Але сюжет мені здавалося на початку, от коли я підходила до цієї книги, буде просто такий вичурний, буде наскільки таке щось придумане, занебесне, але такого не було. Насправді все було так приземлено. І давайте поговоримо взагалі про саму книгу, хоча, мені здається, більшість з вас вже знають, про що тут йдеться, але давайте я розкажу.
В нашої головної героїні, її звати Тіфі, закінчуються аб'юзивні стосунки, і їй немає де жити, тому що вона жила в свого колишнього хлопця. Вона шукає різні там комірчини, скажімо так, кімнатки, де вона могла би оселитися на кілька місяців, поки не знайде такого нормального житла. А в неї з зарплатою не дуже, бо в неї робота така хиленька. Ось, і їй випадає вибір або в якійсь пліснявій кімнаті, просто метр на метр, так грубо кажучи, або ділити квартиру з якимось невідомим хлопцем. Вона вибрала другий вибір, в принципі, так можна зрозуміти по назві «Квартира на двох». Один хлопець, якому також треба було гроші, щоб оплачувати одну там справу, тобто наш головний герой, його звати Леон, він медбрат в лікарні, йому треба було гроші, словом, і він такий придумав: а чому б не здавати в окреслені години свою квартиру? І гроші підзароблю легким якби, шляхом, і комусь допоможу. Умова була проста, просто наша головна героїня мала право знаходитися в цій квартирі, в своїй якби квартирі з 6 вечора до 8 ранку. Ось і все. Якби вони ділили і ліжко одне, і кухню, ванну, абсолютно все, але ні разу один одного не бачили. Вони спілкувалися один з одним і дізнавалися один про одного лише по запискам, які вони залишали по всій квартирі. Тобто згодом, коли вони жили разом кілька місяців, в них просто все було обвішано тими записочками, і це мене покорило, тому що мені дуже сподобалася ця задумка, і ті записки були дуже кумедними, дуже з такими іроніями, і просто було класно. Ось, але книга не була аж така просто, як би ви очікували, можливо, по анотації, тому що анотація справді вдала, і відгуки дуже такі класні, але якщо ви очікуєте чогось від сюжету дуже такого вау-ефекту, ні, такого не буде. Не беріть цю книгу. А якщо ви хочете супер легке, то вам це підійде, напевно. От просто прочитав, забув, оце якщо вам хочеться, то точно вам це підійде. До речі, тут є різні такі вульгарні, ну, якби, ну, не було такого, таких сцен, не було такого, ні. Але були різні такі вульгарні жартики, вульгарні такі шпички від друзів. І, тобто, якщо вам також це не подобається, тут його так достатньо, то вам також краще відхилитись від цієї книги, але щось такого розпусного занадто то не було. От попереджаю відразу. І ще одна книга. Взагалі я думала розповісти про ці три книги, але зрозуміла, що я ще не розповідала вам про одну, яку я прочитала в кінці березня, і також хотіла б поділитися враженнями. Це «Запізніле життя Емі Байлер» від Келлі Гармс. Ось така от книжечка з гарним оформленням. І ця історія далеко не підліткова, і вона, мені здається, підійде для тих жінок, в кого є хоча б одна дитина, і вони 100%, я так думаю, зрозуміють дії, думки головної героїні, тому що це мені не сильно вдалося це зрозуміти все-таки в моєму віці поки що. Можливо, от коли от в мене буде дитина, хоча б одна, я перечитаю цю книгу і більше зрозумію дії головної героїні, хід її думок, тому що вона думала як мама в більшості, як доросла жінка. І це було дуже цікаво спостерігати і якось дивно з однієї сторони, тому що я б в своєму зараз віці подумала б зовсім по-інакшому. І це реально так перевернуло мій кругозір. І давайте все-таки перейдемо до історії, і ви зробите свої висновки, чи хочете це читати, чи підійде вам ця історія. Наша головна героїня Еммі, вже старша жінка, їй біля 40, вона мати-одиночка, її покинув 3 роки тому назад чоловік, просто поїхав ніби як на заробітки в іншу країну, але просто безвісті, якби, ну, скажімо так, пропав, залишив свою сім'ю і сказав: «Алівідерче, я там організовую вже друге своє життя, тобто ви мені не треба, і все. І вона мала справлятися сама. Вона не була на роботі, залежала повністю від чоловіка, і треба було знайти роботу, обезпечувати дітей. І от просто оце от все різне їй треба було робити тепер самій. Але вона з цим справилася, за 3 роки вона призвичаїлася до того, що вона сама з дітьми. І тут одного разу вона зустрічає в магазині свого чоловіка, який каже: «Я хочу, щоб ви мене вибачили, і хочу повернутися до вас назад». І так виходить, що він залишається на все літо з своїми дітьми, а в їхньої мами, в нашої головної героїні, нарешті є час пожити для себе, пожити в своє задоволення і зрозуміти, що це таке бути без дітей, жити в кайф і просто бути щасливою від життя.
І попереду її очікує ціле літо без мамських справ і різних там тому подібних переживань. Вона змінює імідж, змінює стиль життя, ходить на побачення, просто починає жити наповну. А в цьому їй допомагає її найкраща подружка, вона все організувала. І тобто життя змінюється на 180 градусів. Ось що ви можете чекати від цієї книги. Тобто жінка, яка більшу частину себе і більшу частину життя віддала дітям, нарешті виривається на волю з клітки в величезне місто Нью-Йорк, і перед нею багато-багато різних можливостей. Вона знаходить кохання, як я вже казала, міняє імідж. Тобто ось що вам слід очікувати від цієї книги. Якщо вам хочеться щось дуже легко-легко просто написаного, щось такого не сильно надуманого, придуманого, то вам в цю історію 100%. Ось і все. Я дуже нарешті рада, що от зняла відео, яке я хотіла давним-давно зняти. І сподіваюся, що вам було корисно і цікаво подивитися це відео. Пишіть в коментарях, які ви нещодавно прочитали книги і чи радите їх, чи ні. Ось, всім дуже дякую за увагу. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал. Всіх люблю! Бувайте!